Слухайте з вірою до кінця цю сильну молитву, Богородиця покриє і захистить вас, вашу родину і виконає всі ваші прохання на благо. О, Пресвята Владичице Богородице Діво Марія, Мати Бога нашого, що на небесах, з глибокою вірою і смиренням приходимо до Тебе, щоб вшанувати Твою святість і благодать. Просимо Тебе, вислухай молитву нашу і прийди на допомогу в годину скорботи і біди. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Всеблага Мати, наша заступниця і покровителько, схилися до нас грішних і заступися перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, щоб Він змилувався над нами, дарував нам прощення гріхів і спасіння душ наших. О, пречиста Діво, що у своїй любові і милосерді завжди оберігаєш вірних своїх дітей, огорни нас своїм святим покровом і захисти від усякого зла, що підступає до нас. О, Владичице, Ти, що у своєму чистому серці носила Спасителя світу, даруй нам силу і мудрість, щоб ми могли протистояти всім спокусам і випробуванням, наповни наші серця миром і благодаттю, щоб ми могли жити в любові і злагоді, служачи Господу і ближнім своїм. О, Пресвята Богородице, Мати Небесна, вчини, щоб ми завжди відчували Твою присутність і допомогу у всіх наших справах і намірах, оберігай нас від ворогів, видимих і невидимих, від усякого лиха і небезпек, що підстерігають нас на життєвому шляху. О, Мати Божа, Ти є наша надія і заступниця, до Тебе прибігаємо в наших молитвах. Просимо Тебе, даруй нам здоров'я душі і тіла, мир у серцях наших і в наших родинах, благослови наші труди і наміри, щоб ми могли жити в благочесті і правді, прославляючи ім'я Господнє. О, Пресвята Діво Марія, Мати наша Небесна, не відкинь нас в наших проханнях, але завжди будь поруч з нами, допомагаючи і підкріплюючи нас на кожному кроці нашого життя. Благослови нас, Владичице, і веди нас шляхом правди і святості, щоб ми могли досягти Царства Небесного і вічної радості з Господом нашим і з Тобою, Пресвята Богородице, на віки вічні. Амінь. О, Пресвятая Діво Богородице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, що на небі царюєш і за нас молитвами своїми, перед престолом Всевишнього клопочеш, смиренно припадаємо до Тебе з нашими молитвами і прошеннями і молимо Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. О, Всесвітня Мати, почуй нас і зглянься на наші прохання, о Царице Небесна, Ти, що є посередницею нашою перед Богом, молимо Тебе, заступи нас від усякого зла, видимого і невидимого, збережи наші душі і тіла від ворогів душевних і тілесних, від нечистих духів і підступів диявола, захисти нас від зла, що походить від людей недобрих, від наклепів і осуду, від ненависті та заздрощів, від несправедливих дій і безбожних учинків. Просимо Тебе, Богородице Діво, даруй нам силу і мужність у боротьбі з усіма спокусами цього світу, допоможи нам утвердитися у вірі і благочесті, у смиренні і любові до ближніх наших, випроси у Сина Твого і Бога нашого милість і благодать, щоб ми зростали у святості і чистоті душевній, щоб змогли успадкувати Царство Небесне. О Мати Божа, милосердна заступниця наша, змилуйся над нами, недостойними рабами Твоїми, і почуй наші молитви, визволи нас від біди скорбот, від хвороби страждань, від усяких випробувань і нещасть, що затьмарюють наш шлях до спасіння, випроси у Господа нашого благодаті милосердя, щоб ми завжди славили і дякували Йому за всі Його добродійства. Мати Божа, заступниця і покровителько наша, прийми ці наші молитви і прощення, і подай нам мир і спокій у серцях наших. Допоможи нам жити за заповідями Божими, бути вірними християнами і досягти вічного життя у Царстві Небесному, де разом з усіма святими будемо славити і прославляти Пресвяту Трійцю на віки віків. Амінь. О Пресвята Діво Марія, Мати Божа, заступниця наша і покровителько, смиренно молимо Тебе, прийми цю молитву з наших уст і сердець, сповнених любов'ю та вірою. Пишіть імена та прохання в коментарях. Зглянься на нас з висоти небесної слави Твоєї і будь нам заступницею перед престолом Всевишнього. О, преславна Богородице, Мати нашого Спасителя, Відкупителя, до Тебе прибігаємо з благанням про захист і поміч, як Ти оберігала свого Сина Ісуса Христа від усіх ворогів та небезпек, так і нас грішних, захисти від усякого зла, видимого і невидимого. Молимо Тебе, о непорочна Діво, розпростирай свій святий омофор над нами і всіма, хто кличе до Тебе в своїх молитвах. О, Вседіво Богородице, будь нам заступницею в усіх наших потребах і скорботах, щоб ми, зміцнені Твоєю благодаттю, могли пройти шлях життя цього без страху і відчаю. О, премилосердна Мати Божа, одні наших скорбот і випробувань звертаємось до Тебе з молитвою, прохаючи про заступництво і допомогу. Як псалмоспівець звертався до Господа, на Тебе покладаю надію, Господи, не відкинь мене. У час старості, коли ослабне сила моя, не покинь мене. Так і ми просимо Тебе, Мати Божа, збережи нас від ворогів наших і даруй нам мир та спокій у серцях наших. О, Вседіво, заступниця наша, просимо Тебе, захисти наших дітей і близьких від усякої біди і нещастя, як Ти охороняла Твого Сина від меча Іродового, так і нас захисти від усякої зброї та зловмисників. О, Пресвята Богородице, молимо Тебе, даруй нам мудрість і розсудливість, щоб ми могли вірно служити Господу нашому Ісусу Христу. Веди нас шляхом правди і світла, щоб ми, виконуючи заповіді Божі, удостоїлися вічного життя у Царстві Небесному.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословена ти між жонами і благословен плід лона Твого, бо породила Спаса душ наших. О Мати милосердя і благодаті, вислухай наші молитви і принеси їх до престолу Сина Твого, Господа нашого Ісуса Христа. Амінь. Вибрана і превознесена Цариця Небесна, заступниця наша і хранителько від усякого зла, з радістю і подякою прославляємо Тебе, Ти ж, маючи благість невичерпну, покрий нас милістю своєю, позбави від біди і напасті, щоб з любов'ю і вірою співати Тобі. Радуйся, Пресвята Богородице, наша заступниця і покровителько. Ангели на небесах Тебе величають, Богородице, і ми грішні земні, до Тебе з поклоном звертаємось, будь для нас захистом від усіх видимих і невидимих ворогів, оберігай наші душі та тіла від усякого зла. Радуйся, зірко незгасна, що провадиш нас до вічного життя. Радуйся, стіно непорушна, що захищаєш нас від біди напасти. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько. Знаючи силу Твою, Пресвятая Богородице, ми до Тебе прибігаємо в годину скорботи і горя, просячи Твого заступництва і допомоги. Ти що колись спасла рід людський народженням Сина Божого, зараз молишся за нас перед престолом Всевишнього, і ми з вірою і любов'ю співаємо Богові Алілуя. Надія наша і заступниця, Пресвятая Богородице, вислухай моління наші і принеси їх Синові своєму, захисти нас від ворогів видимих і невидимих, від злих людей і духів темряви. Радуйся, міцний щит, що оберігаєш нас від усякого зла. Радуйся, радість і утіха наша, що даруєш нам мир і спокій. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько. Сила Божа була з тобою від дня народження, о пречиста Діво, і ти, будучи матір'ю Божою, ніколи не покидала нас. Ти завжди була нашим заступництвом і охороною. Ми ж, діти твої, з вдячністю співаємо тобі, алілуя. Слава тобі, Богородице, що завжди чуєш наші молитви і швидко допомагаєш у всіх потребах наших. Радуйся, свята покровителько, що своїм покровом охороняєш нас від біди нещасть. Радуйся, цілюща руко, що лікуєш наші душевні тілесні немочі. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько. О, Пресвята Діво, ти джерело милості, любові, ти ніколи не відвертаєшся від тих, хто до тебе звертається з вірою і надією. У годину випробувань і скорботи ми прибігаємо до тебе, щоб отримати захист і підтримку. Співаємо тобі з радістю, алілуя. Матінко Божа, наша надія і заступниця, ми покладаємося на твою допомогу і захист. Радуйся, світло наше, що розганяєш темряву страху і сумнівів.
Радуйся, твердиня наша, що захищаєш нас від усіх ворожих нападів. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько. Багато чудес створила Ти, Пресвята Богородице, для тих, хто з вірою до Тебе звертався, і ми, покладаючись на Твою милість і захист, приходимо до Тебе в молитві, просячи Твої допомоги і підтримки, співаємо Богові, що дав нам таку заступницю. Алілуя! Зігрій нас своєю любов'ю, Пресвятая Богородице, і не дай нам впасти у вічі і зневіру. Радуйся, прихистку наш, що даєш нам силу і віру. Радуйся, заступниця наша, що захищаєш нас від усякого зла і небезпеки. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько. Радість і утіха наша, Пресвятая Богородице, ти завжди поруч з тими, хто з вірою і любов'ю до тебе звертається. Ти завжди готова прийти на допомогу і захистити від усякого зла. Співаємо тобі подячну пісню, алілуя. Бачачи твою невичерпну милість і благодать, Богородице, ми з поклоном і смиренням звертаємося до Тебе. Захисти наші домівки і сім'ї від лиха і негараздів, оберігай нас на всіх шляхах наших. Радуйся, стовпе непохитний, що підтримуєш нас у годину випробувань. Радуйся, щите могутній, що відводиш від нас стріли ворогів. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько, світло Твоєї любові осяє наші серця. О, Пресвятая Діво, і ми з надією до Тебе звертаємося, віджени від нас духів зла і всіх, хто задумає проти нас лихе. Ми ж з вірою і надією співаємо Богові, алілуя. Пресвятая Богородице, Ти є нашою надією, опорою у всіх труднощах життя. Ми прибігаємо до Тебе, просячи Твоєї допомоги і захисту. Радуйся, благодатна, що наповнюєш наші душі миром і радістю. Радуйся, утішителько наша, що зцілюєш наші скорботи і печалі. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько. Зі страхом і трепетом, але з вірою і надією приходимо до Тебе, о Пресвятая Богородице, Ти, що завжди стоїш на сторожі нашого спасіння, не залишай нас у випробуваннях і скорботах. Ми ж вдячні Тобі за Твою допомогу, співаємо Богові. Алілуя! Богородице Пречиста, Ти є нашим заступництвом і опорою в житті. Твоїми молитвами до Сина свого відводиш від нас усі небезпеки і лиха. Радуйся, невтомна заступниця наша, що зберігаєш нас в мирі. Радуйся, покрови наш, що відганяєш від нас всяке зло. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько, Твоє милосердя, Пресвятая Богородице, не має меж, і Твоя любов до нас безмірна. Ми звертаємося до Тебе в усіх потребах наших, впевнені, що Ти не залишиш нас без допомоги і захисту. Співаємо Тобі вдячну пісню, алілуя. О, всеблагая заступниця, Пресвятая Богородице, Ти є нашим надійним прихистком у всі дні життя нашого.
Радуйся, кріпосте наша, що охороняєш нас від ворожих нападів, радуйся, стіно непорушна, що захищаєш нас від усіх лих. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько, всі сили небесні хвалять Тебе, Пресвятая Діво, і ми на землі, живучи, звертаємося до Тебе з проханням про захист і допомогу. Захисти нас від усіх бід і небезпек, що можуть нас зустріти на нашому життєвому шляху. Співаємо Богові з вдячністю, Алілуя! Пресвятая Богородице, Ти є нашою заступницею і підтримкою в усіх потребах наших. Радуйся, благодатна, що наповнюєш наші серця вірою і надією. Радуйся, Матір милосердна, що оберігаєш нас від усякого зла. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько. Славимо Тебе, Пресвятая Богородице, і дякуємо Тобі за всі милості і благодаті, що Ти даруєш нам. Прийми наші моління і віджени від нас всі скорботи і печалі. Ми ж з любов'ю і вдячністю співаємо Богові Алілуя. За радістю і поклоном звертаємося до Тебе, Пресвятая Богородице, просячи Твоєї допомоги і захисту. Радуйся, наше спасіння, що відводиш від нас усі небезпеки. Радуйся, світло наше, що осяє наші життєві шляхи. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько, велика і безмежна любов Твоя до нас, о Пресвятая Діво, і ми, покладаючись на Твоє заступництво, звертаємося до Тебе в усіх потребах наших, віджени від нас всі злі духи і ворогів, що намагаються нас погубити. Співаємо Богові з вірою, Алілуя! О, Пресвятая Богородице, Ти є нашим захистом і прихистком у всі дні життя нашого. Радуйся, Царице Небесна, що своїм покровом оберігаєш нас. Радуйся, наша заступниця, що завжди стоїш на сторожі нашого спасіння. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько. О, Пресвятая і всеблагая Матір Божа, прийми наші моління і захисти нас від усякого зла. Ти є наша надія і опора, і ми з вдячністю співаємо Тобі і Богові. Алілуя! О, Пресвятая Всеблагая Матір Божа, прийми наші моління і захисти нас від усякого зла. Ти є наша надія і опора, і ми з вдячністю співаємо Тобі, Богові, Алілуя! О, Пресвятая Всеблагая Матір Божа, прийми наші моління і захисти нас від усякого зла. Ти є наша надія і опора, і ми з вдячністю співаємо Тобі і Богові, Алілуя! Ангели на небесах Тебе величають, Богородице, і ми грішні земні, до Тебе з поклоном звертаємось, бо для нас захистом від усіх видимих і невидимих ворогів, оберігай наші душі та тіла від усякого зла.
Радуйся, зірко незгасна, що провадиш нас до вічного життя. Радуйся, стіно непорушна, що захищаєш нас від біди напастей. Радуйся, Пресвятая Богородице, наша заступниця і покровителько, вибрана і превознесена Цариця Небесна, заступниця наша і хранителько від усякого зла, з радістю і подякою прославляємо Тебе, Ти ж, маючи благість невичерпну, покрий нас милістю своєю, позбавив від біди і напасті, щоб з любов'ю і вірою співати Тобі. Радуйся, Пресвята Богородице, наша заступниця і покровителько, о Пресвята Владичице, преблагословенна Діво, Богородице Марія, вічна радости та надія нашого спасіння. Ми, Твої смиренні слуги, зібралися перед Твоїм святим образом, щоб у молитовному дусі звернутися до Тебе з подякою та хвалою. Мати Божа, Ти є утішителькою у скорботах наших і незмінною заступницею перед престолом Господнім, Ти, яка народила світло істини Ісуса Христа, Спасителя нашого, простягни свої милостиві руки до нас, недостойних і грішних, прийми наші молитви і сльози, подай нам Твою материнську любов і допомогу в усіх наших життєвих труднощах. Славимо Тебе, Владичице, за Твою невтомну турботу і милосердя до всього роду людського, та яка ніколи не залишаєш нас у годину випробувань, відгукнися на наші благання і просвіти наші душі світлом благодаті Твоєї. О, пречиста Діво, помилуй нас грішних, наставляючи на шлях праведності, допомагаючи у справах наших, заради Твоєї безмежної любові до нас, подай нам мир і злагоду в сім'ях наших, зціли хворих, зміцни слабких і утверди у вірі тих, хто сумнівається. Піднеси нас, Мати Божа, з глибин гріха і тління до висот небесної чистоти і святості, дай нам силу долати спокуси, терпеливо переносити випробування і незмінно йти шляхом, що веде до Царства Небесного. Всемилостива Владичице, будь нашим покровом і захистом у всі дні нашого життя, Твоєю молитвою і заступництвом визволи нас від усіх бід і скорбот, даруй нам здоров'я душевне і тілесне, щедрі дари небесні, і благословення Твоє на всі добрі справи наші. Славимо Тебе, пречиста Діво Марія, за всіма святими архангелами величаючи ім'я Твоє святе, на віки вічні. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво Марія, Спасителько наша і заступнице, ми грішні і смиренні припадаємо до Тебе з глибокою вірою і щирим серцем. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що народила Сина Божого, Спасителя нашого, є матір'ю всієї людської родини. Ти, що стоїш праворуч престолу Божого, молишся за нас перед лицем Всевишнього, не залиш нас, що з вірою і любов'ю до Тебе припадаємо, о пречиста і преблагословена, Ти, що милістю своєю оберігаєш наші душі і тіла Захисти нас від усякого зла, від напастей і хвороб, від ворожих підступів і духовної смерті. Просимо Тебе, Мати Божа, осяй наші серця світлом Твого Божественного Сина і вкажи нам шлях до спасіння. Молимося Тобі, Пресвята Богородице, як ті, що втрачені у пустелі, шукаючи прихисток під Твоїм покровом, о Царице Небесна, оточи нас своєю материнською любов'ю, укріпи нашу віру і наповни наші серця надією, допоможи нам перемогти всяке зло, що нас оточує, і вести життя праведне і благочестиве. О, Пресвята Діво, прийми наші моління, віднеси їх до престолу Сина Твого, щоб Він у милості своїй подав нам прощення гріхів і спасіння душ наших. Просимо Тебе, захисти наші родини, наші домівки і всю нашу країну від лукавства ворогів, видимих і невидимих. О, Мати Божа, Ти є заступницею перед Богом за всіх, хто до Тебе звертається. Укрий нас Твоїм омофором і веди нас до життя вічного. Ми віримо, що Ти всемилостиво почуєш наші молитви і подаси нам свою допомогу і заступництво. На Тебе, Пресвята Богородице, покладаємо всі наші надії і сподівання. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Пресвятая Владичице наша Богородице, прийми від нас, та достойних рабів Твоїх, цю хвалебну подячну молитву. Ми недостойні величаємо Твою пресвітлу славу і дякуємо Тобі за Твою безмірну благодать, яку Ти являєш нам грішним. О, Мати Божа, Ти завжди надаєш допомогу і захист тим, хто звертається до Тебе з вірою, любов'ю. Ми дякуємо Тобі за Твоє милосердя, заступництво і невтомну молитву перед престолом Божим за всіх нас. Заради Тебе, Одигітрія, Господь наш Ісус Христос являє свою милість і щедроти нам недостойним. Ми просимо Тебе, Пречиста Діво, продовжуй молитися за нас і благословляй нас у всіх наших справах, захищай від усякого зла і наставляй на шлях праведності. Даруй нам, щоб у мирі і спокої проводили життя своє, служачи Господу і прославляючи Його святе ім'я, бо Ти є благословена між жінками, і ми величаємо Тебе, Богородице Діво, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Владичице Богородице, непорочна Діво, яка своїм святим покровом захищаєш всіх, хто з вірою та любов'ю звертається до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Схиляюся перед Твоєю величчю та покірно прошу Твого заступництва і милості, Мати Божа, заступниця наша, прошу Тебе, визволи мене від усякого зла, від видимого і невидимого ворога, від бід, нещасть та хвороб. О, пречиста Діво Марія, Ти, що народила світло світу, визволи мене від темряви гріха і будь мені провідницею на шляхах праведності, утверди моє серце в любові до Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, та допоможи мені нести Його заповіді в своєму житті. Владичице, рятуй мене від спокус лукавого, від всіх підступів диявола і укріпи мене в духовній боротьбі.
О Мати Божа, покровом Твоїм святим огорни мене і всю мою родину, вбережи нас від усякого зла і нещастя, Пресвята Богородице, умоли свого Сина, нашого Господа Ісуса Христа, що послав нам свою благодать і милість, щоб освітлював нас Святим Духом, дарував нам здоров'я душевне і тілесне, та що ми завжди перебували в мирі, любові та благодаті. Владичиця наша пречиста Діво, прийми ці наші смиренні молитви і визволи нас від усякого зла. Тобі віддаємо наші серця і душі, Тобі віддаємо наше життя і долю, бо в Тобі наша надія, наш захист. О, Пресвята Богородице, не залишай нас без свого покрову, не відвертай свого милосердного обличчя від нас. У часи скрути та випробувань збережи нас у вірі, укріпи наші сили в добрих справах і веди нас до спасіння, о Мати Божа, прийми цю нашу молитву і заступись за нас перед Твоїм Сином, Господом нашим Ісусом Христом, щоб дарував нам мир, спокій та благодать на всі дні нашого життя. Амінь. О, Пресвята Владичице, Богородице, Діво Марія, з глибокою вдячністю і смиренним серцем приходжу до Тебе, оспівуючи Твою велику милість і безмежну любов до всього людства, Ти, що стоїш перед престолом Божим, молися за нас недостойних і прийми цю нашу подячну молитву. Слава Тобі, Богородице, за Твоє безмежне заступництво, Ти, яка привела на світ Спасителя нашого Ісуса Христа, виявила величну любов і смирення, приймаючи волю Господню, ми славимо Тебе, бо через Тебе прийшла на нас благодать Божа, і ми отримали спасіння. Ми дякуємо Тобі, Пречиста, за Твоє материнське заступництво, яке захищає нас від біди спокус, Ти завжди поряд, у наших скорботах і радощах, даруючи нам спокій і втіху. Ми величаємо Тебе, бо через Твоє милосердя ми отримуємо благодатну допомогу і підтримку. О, Владичице, просимо Тебе, не залишай нас, Твоїх дітей, без Твоєї небесної допомоги. Проси Господа нашого, щоб дарував нам силу вірити і любити, мудрість і терпіння, мир і злагоду в наших сім'ях і у всьому світі. Пресвята Богородице, помилуй нас і направ на шлях праведний, щоб ми завжди славили і дякували Тобі, іменуючи Тебе нашою заступницею Матір'ю. Амінь. О, Пресвятая Владичице, Діво Богородице, прийми цю нашу молитву з вдячністю і покірністю сердець наших, Ти є наша покровителька і заступниця, до Тебе вдаємося з вірою і надією, просячи Твого небесного заступництва і милості. Напишіть імена та прохання в коментарях. Пресвятая Богородице, Мати нашого Господа Ісуса Христа, що в лоні своєму носила Слово Боже, Ти, що славою своєю осяєш вселену, яви нам недостойним рабам Твоїм свою материнську любов і милосердя, покрий нас святим омофором Твоїм, і захисти від усіх видимих і невидимих ворогів, від усякого зла і бід. О, Мати Божа, милосердна заступниця наша, в дні скорботи випробувань, будь нам потіхою і надією, зціли рани душевні тілесні наші, збережи нас у здоров'ї і бадьорості духу, пошли мир і благодать у наші сім'ї, зміцни нас у вірі, надії, любові до Бога і ближнього.
Мати Божа, Ти Небесна Царице, возведи наші молитви до престолу Всевишнього, вимоли нам прощення гріхів наших і даруй нам силу відкидати спокуси і гріховні вподобання, веди нас шляхом праведності, щоб ми завжди ходили у світлі Христової істини і були достойними спадкоємцями Царства Небесного. О, преблагословена Діво Марія, Ти, що постійно заступаєшся за нас перед Сином Твоїм, Господом нашим Ісусом Христом, не залиш нас без Твоєї опіки і допомоги, захисти нас від усякої небезпеки війни, голоду, хвороб і природних лих, даруй нам мир і спокій, щоби ми могли жити у згоді і братолюбії. О Богоматір, світи нам своїм незгасимим світлом, вказуй нам шлях до спасіння, і нехай Твоя любов і милосердя завжди буде з нами на кожному кроці нашого життя. Утішай нас у скорботах, підкріпляй у випробуваннях, радуй у радощах і веди до вічного блаженства у Царстві Небесному. Тобі, Пресвятая Діво, віддаємо наші душі і тіла, наше життя і долі, молитвами Твоїми врятуй нас і захисти від усіх бід і зла, нехай ім'я Твоє святе і величне буде славне у віках, і нехай ми завжди відчуваємо Твою материнську опіку і благодать. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть це відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення покров Пресвятої Богородиці нехай перебуває з усіма нами.